Не обов'язково бути визначним істориком, щоб знати про основні події Другої світової війни. Вони були настільки масштабними, що не могли просто зникнути безслідно, не зоставивши по собі жодних наслідків. Ба більше, щодо деяких епізодів ще й досі точаться суперечки. Одним із таких, на жаль, є один сумно відомий, але досі популярний у відвідувачів туристичний об'єкт, до якого, здавалось би, давно мали зарости споришем забуття всі стежки дороги. Це руїни колишньої філії головної польової ставки Гітлера «Вервольф», що знаходиться в 12 кілометрах від Вінниці. Саме звідси верховний головнокомандувач Вермахту слідкував за ходом справ на Східному фронті, коли зрозумів, що план Бліцкригу провалився і треба бути поближче до театру воєнних дій. Після закінчення війни радянська влада замовчувала будь-яку інформацію про Вовче ложе з чисто ідеологічних міркувань, що породило ауру загадковості й таємниць навколо нього. Але я маю дещо, що може розвіяти міфи та розставити всі крапки над «і». Розказати не вигадану, а підтверджену архівними матеріалами правду не лише про Вінницьке, але й деякі інші лігвища вовка-перевертня. Документальні нариси про ряд історичних подій і фактів, чорно-білі світлини прямо з вінницьких лісів і багато архівних матеріалів. Саме про це руїни Вервольфу і свідчать.